Чим цікаве це місто, місто Берн, столиця Швейцарії, що ось тут, де ми йдемо, і там навпроти, що це тротуари. Там дорога, а тут тротуар в арці. І там так само. Гід розказує, що це побудовані один до одного будинки. Висота будинків трошки відрізняється. Кожний будинок належить окремій родині. Це, мабуть, символ жабка цієї родини. Дерев'яна така лавка. О, що десь в цьому будинку знаходилась прислуга, десь господарі. А в цій частині міста будували будинки ті, хто мав бізнес. І вони отримували дозвіл на будівництво будинків. Це вже дорога, виходить. Ти сходиш з тротуару, тут дорога, тут їздять машини. Ось фонтан. В кожному фонтані можна пити воду. Я пляшку з собою не взяла, буду пити так. Ось тролейбус їде. Так що заходжу я на тротуар. Ось такі сходинки. Ось магазин квітів. Ось їдуть машини. Мені сподобався вчора той сенсорний фонтан, з якого можна було просто пити воду.
Тут живуть люди. От тканини продаються. А, це скульптурна е, композиція, це юстиція така намальована. Провулок правосуддя десь тут на іншій стороні. І, і тут знаходяться правоохоронні органи, тому ця скульптура показує, ну, вказує на це. Це називається аркади.
Большую часть стараться. И там сейчас дома перестроены, перепланированы.
Антикваріат.
Наверху на центральной улице это больше офисы, на боковых улицах больше жилых помещений осталось.
Зараз будинки перебудовані, більше офіси, магазини,
А, ну, а внизу, как мы с вами видим, магазины, да, магазины, рестораны, кафе. Раньше бары, лавки, туристические магазины, то есть сплошные ряды торговых зон.
ресторани, кав'ярні, вино.
То есть вот эти аркады, под которыми мы с вами идем, они выполняли роль своего рода рыночной площади.
Угу. Ботега, лімончино,
Вот в этом городе мы не увидим с вами рыночной площади как таковой.
макарони.
Роль площадей рыночных выполняли вот эти вот галереи. Три улицы этого города спланированы одинаково. Я вам сказала, что город был заложен в тысяча сто девяносто первом году.
Три вулиці в цьому місті.
Архитектура, смотрите, архитектура, которую мы с вами видим сейчас.
В тисяча сто дев'яносто першому році початок будівництва цього міста.
Но разве она того времени? Да нет, конечно же. Это более поздние постройки.
Кафешка.
И кое-где мы с вами видим детали на фасадах зданий. Они к яблоку того времени относятся. Детали добавлялись во время реставрации этого города. Дело в том, что тот первый город, который был по указу Бертольда Пятого фон Селлингена, начал строиться, тот город был деревянный, и он сгорел в начале пятнадцатого века.
О, це швейцарські ножики.
Сильный пожар был в этом городе. То есть город, который мы с вами видим сейчас, это копия первого города, но только в камне. Камень песчаник взяли за основу строительного материала, камень, которого очень много в окрестностях этого города.